Рідкісний наземний штурм, блискавичний удар, великий ризик. Так іноземна преса описує операцію на Курщині. Міноборони Росії сьогодні вперше на четвертий день визнало присутність українських військових на околицях Суджі, заявивши, там тривають бої. Про найбільші разові втрати росіян із початку їхнього повномасштабного вторгнення, останню реакцію Сполучених Штатів та те, як російські пропагандисти самі здають власні війська. Кореспондентка Т С Н Яна Сисарчук розкаже детальніше.
Видите, что происходит? Ужас.
Бачите, що відбувається? Жах, просто жах.
Ще напередодні російський генштаб стверджував, що українці несуть тяжкі втрати і відступають. Західна преса, яка так само, як і українські журналісти, пильно стежить за російськими соцмережами, іронізує. Кремль сам ніяк не визначиться, чи це величезна провокація, чи в нього все під контролем.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники.
Просто зараз із Курська на наші позиції йде чергова партія військової техніки.
Я сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины. Все для того, чтобы укрепить позиции наших бойцов, которые прямо сейчас э, выбивают из Курской области формирование ВСУ.
Найсвіжіші методички Кремля – заспокоювати та порівнювати нинішні події на Курщині з Курською битвою Другої світової. Не факт, що фільмувати техніку і її рух було корисно для її подальшого існування.
Назад повертаюся, вже вогню немає, вже тільки димить.
Навряд чи кремлівського пропагандиста заарештували, а от з автором аматорського відео вже працює Еф Ес Бе. Селище Октябрьське на Курщині – це околиці міста Рильськ. Масштабна пожежа. Після влучання по російській колонії зайнялися вантажівки і здетонували боєприпаси, які там перевозили. На ранкових кадрах видно майже півтора десятка знищених транспортних засобів і тіла російських солдатів. Кожна така вантажівка могла перевозити до тридцяти п'яти вояків. Тож експерти підраховують, під час нічного бою країна-агресорка могла втратити до півтисячі солдатів, що робить атаку на Курщині однією з найбільших російських разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Вже надвечір у соцмережах з'являються кадри самого влучання. А це ще одне не менш сенсаційне влучання. Вже вдруге під час операції в Курській області збивають еф пі ві-дроном ворожий вертоліт.
Українська армія вміє дивувати.
Усі ці події у Києві не коментують, однак в західних ЗМІ з'являються передбачувані витоки. Так, видання «Вашингтон-Пост» із посиланням на анонімного радника президента повідомляє, що на тлі подій на Курщині Київ просить Вашингтон дозволити бити ракетами «Атакамс» по російській території. Цілями мали б стати аеродроми, які Росія використовує у відповідь на Курську операцію. Це дозволило б українським силам утримувати частину території на Курщині протягом деякого часу і дало би важелі впливу, необхідні для переговорів з Москвою. Сполучені Штати, хоч і заявляють, що позиція по далекобійним ракетам залишається незмінною, наголошують, ескалації з боку Росії не бояться. Заступниця речника американського Міноборони каже, просування Зе Ес У в регіоні відповідає політиці С Ш А.
Ми з самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які відбуваються через кордон, і від перехресних обстрілів.
And what we are supportive of. Um, I think you know from the very beginning, we are supportive of Ukraine and their success on the battlefield.
Таким чином вони вживають заходів для захисту від атак, які надходять з регіону, що відповідає політиці США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості.
But as the dynamics have shifted on the battlefield, they've been able to actually push the Russians back further into Russian territory. But as they see attacks coming across the border, they have to be able to um, have the capabilities to
Після дуже обережних оцінок попереднього дня західна преса чимдалі частіше висловлює захоплення. Видання «Економіст» констатує, Росія вже втратила контроль принаймні над трьомастами п'ятдесятьма квадратними кілометрами своєї території. Сотні російських солдатів у полоні. Кремль паралізований. До цього Блумберг, спираючись на джерела у росіян, стверджував, розвідка знала про українську операцію за два тижні до її початку, але чомусь не стала доповідати Путіну. Москва продовжує кваліфікувати ситуацію на Курщині, наче стихійне лихо. Там запровадили режим надзвичайної ситуації федерального значення і продовжують провалювати евакуацію мирного населення. І поки ми готували цей матеріал до ефіру, в інтернеті раптово з'явилося відео Зе Ес У на ганку газовимірювальної станції Суджа.
Новини у нас такі: місто контролюється Збройними силами України, в місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба! Слава Україні!
Яна Сестрачук, Катерина Федорченко, Наталя Кучеренко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.